Привіт, кіномани! Сьогодні я розповім про найцікавіші новинки серіалів дві тисячі двадцять п'ятого року за останній місяць, які вже вражають глядачів і точно не залишать тебе байдужим. Від гостросюжетних трилерів до глибоких драм тут є все, щоб зануритись у світ крутих історій та яскравих емоцій. Лишайся з нами, буде цікаво. Гра в кальмара. Третій сезон. Почнемо з серіалу, який, скоріше за все, більшість вже бачила. Після подій другого сезону Сон Гі Хун не зміг відвернути повернення гри, смертельного змагання для зневірених людей. Тепер він потрапляє у ще небезпечніший етап смертельних змагань, де ставки ще вищі, правила ще жорсткіші, а спостерігачі ще більш жорстокі. На тлі боротьби за життя учасники цього разу не лише намагаються вижити, а й борються зі своїм минулим і створюють неочікувані союзи. Головний герой стає символом бунту всередині гри, але йому доведеться зробити болючий вибір – залишитися людиною чи покласти край цій системі назавжди. Третій сезон став потужним та емоційно насиченим фіналом, який гідно завершує історію смертельних ігор. Серіал не лише зберіг напругу та брутальність попередніх сезонів, а й заглибився в моральні, соціальні та психологічні теми. Дим. У Південній Каліфорнії розпочинається серія загадкових та надзвичайно руйнівних пожеж. Пожежні служби підозрюють, що це справа рук небезпечного злочинця, який навмисно підпалює цілі райони з моторошною точністю та жорстокістю. Колишній слідчий психолог, а нині письменник Дейв Гатсен має рідкісну здатність розуміти мислення злочинців. Його повертають до справи, щоби допомогти детективу Мішель Калдерон вийти на слід винуватця і зупинити масштабну катастрофу. Але що глибше вони занурюються в розслідування, то більше стикаються з власними внутрішніми травмами, страхами та тягарем минулого. Підпалювач-психопат, якого вони шукають, знає про них більше, ніж вони могли собі уявити. Серіал тримає глядача в постійній напрузі завдяки атмосфері, якісному сценарію та сильній акторській грі. Це не просто історія про злочин, це психологічне занурення у найпотаємніші куточки душі, де зіткані біль, вина та жага правди. Затишок. Події серіалу відбуваються у заможному передмісті Копенгагена, де все здається ідеальним та спокійним. Проте цей зовнішній затишок приховує безліч темних таємниць.
Коли раптово зникає молода філіппінська няня Рубі, спочатку ніхто не надає цьому великого значення, вважаючи це просто особистою трагедією. Але для Сесілії, однієї з сусідок, це стає початком складного та небезпечного шляху до розкриття прихованих таємниць. Сесілія – жінка, яка прагне розкрити правду, хоч і ризикує втратити власне життя та зруйнувати ілюзію безпечного світу навколо себе. Її розслідування приводить до того, що вона стикається з темними сторонами заможного суспільства, лицемірством, прихованим насильством, расовими та класовими упередженнями, а також байдужістю до чужої біди. Візуально серіал наповнений атмосферою напруженості та внутрішньої боротьби, де кожен персонаж має свою історію та мотиви, а сюжет розгортається через несподівані повороти і психологічні конфлікти. Відродження – містичний серіал у жанрі нуар-драми з елементами трилера та надприродного. Події відбуваються в маленькому американському містечку, де трапляється незбагненне – мертві раптово повертаються до життя. Вони виглядають так само, мають свої спогади, емоції, особистість. Але разом з цим і дещо більше. Головна героїня, офіцер поліції Дана Сайпрес, самотня мати та сестра місцевого шерифа, змушена розслідувати загадкове вбивство, коли місто охоплює паніка. Водночас вона намагається зберегти стосунки з донькою, яка теж може бути втягнута у дивні події. Ситуація ускладнюється, коли серед так званих відроджених з'являються ті, хто зберігає темні таємниці. Завдяки сильній акторській грі, атмосферній картинці та сюжетній інтризі, серіал тримає в напрузі до самого кінця. Це ідеальний вибір для поціновувачів розумних, загадкових історій із філософським підтекстом. Зворотний відлік. У Лос-Анджелесі трапляється жорстоке вбивство офіцера внутрішньої безпеки, подія, що стає початком масштабного розслідування. Детектив Марк Мічам, досвідчений та принциповий, береться за цю справу, але швидко розуміє, що він зіткнувся з чимось набагато більшим за звичайне кримінальне розслідування. Його шляхи переплітаються з політичними інтригами, секретними операціями та корупційними схемами на найвищому рівні. З часом детектив розкриває, що за вбивством стоїть не лише бажання приховати правду, а й глибокий змовницький план, який загрожує безпеці міста та навіть країни. На його шляху з'являються небезпечні вороги, які готові на все, аби зберегти таємниці. У гонитві за правдою, де секунди вирішують долі, детектив змушений кидати виклик небезпеці, остерігатися зрад та проникати в найпотаємніші і найнебезпечніші куточки кримінального світу.
Король гольфу. Спортивна комедія з елементами драми про колишнього професійного гольфіста Прайса Кегіла, кар'єра якого зруйнувалася через нервовий зрив під час важливого турніру. Після падіння з п'єдесталу слави він потрапляє в складний життєвий період, втрачає впевненість у собі та сенс життя. Все змінюється, коли Прайс зустрічає молодого талановитого підлітка Санті, який мріє стати зіркою гольфу. Прайс погоджується стати його наставником та допомагає не лише покращити спортивні навички, а й знайти внутрішню силу і життєву мету. Серіал глибоко показує теми відновлення, дружби, взаємної підтримки і боротьби зі своїми внутрішніми демонами. Тут є і гумор, і драматичні моменти, що робить історію живою і близькою для кожного, хто переживає складні життєві зміни. Уцілілі. Дія серіалу розгортається у маленькому прибережному містечку Тасманії. Після страшного шторму п'ятнадцять років тому, який забрав життя двох молодих людей і зникнення дівчини, єдиний свідок трагедії Кіран Еліот повертається додому зі своєю сім'єю. Однак мирне життя порушує нове жахливе вбивство, що змушує головного героя зануритися у тіньові куточки минулого та зіштовхнутися з болючими спогадами. На тлі суворої природи і таємничих пейзажів Тасманії розгортається напружене розслідування, де кожен житель може бути не лише свідком, а й підозрюваним. Це не просто кримінальна історія, а глибокий психологічний трилер про провину, втрату, надію та силу людського духу. Серіал майстерно переплітає інтригу з емоційними драмами, тримаючи глядача в напрузі до останньої хвилини. Ми були брехунами. Психологічний трилер, що розповідає про сімнадцятирічну дівчину Кейді Сінклер, яка після загадкової травматичної події з амнезією повертається на приватний острів, де відпочиває її багатюща родина. Кейді намагається відновити спогади про минуле літо, але що більше вона розкриває, то глибше занурюється у темні сімейні таємниці та складні відносини між членами родини Сінклерів. Серіал майстерно поєднує драму, психологічну напругу та романтику, змушуючи глядача думати, кому довіряти, і що є правдою, а що вигадкою. Атмосферний та захопливий психологічний трилер, який тримає глядача в напрузі від першої до останньої серії. Фубар. Другий сезон. Динамічна шпигунська екшн-комедія з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Серіал розповідає про Люка Брунера, досвідченого агента Ц Р У, який планував піти на пенсію, але неочікувано з'ясовує, що його донька Емма також працює у тій же спецслужбі. Другий сезон продовжує історію головного героя, коли він повертається у стрій і зіштовхується з новими викликами, серед яких головною несподіванкою стає його колишня кохана Грета Нельсон, яка тепер його супротивниця.
Це створює напружений конфлікт, поєднуючи екшен, гумор та сімейні драми. Серіал наповнений шпигунськими інтригами, веселими ситуаціями і несподіваними поворотами сюжету. Серіал балансує між динамічним бойовиком та легкою комедією, надаючи можливість глядачам побачити Шварценеггера у новому амплуа як харизматичного, але зворушливого героя. Прибережжя. У невеликому прибережному містечку Гейвенпорт родина Баклі роками будувала успішну рибну та ресторанну імперію. Але після серцевого нападу глави сім'ї Гарлана Баклі контроль над бізнесом переходить до його дружини Бель та сина Кейна. Сім'я опиняється на межі фінансової та моральної катастрофи. У хід іде навіть торгівля наркотиками. Тим часом дочка родини, Брі, яка бореться з наркозалежністю, втрачає право на опіку над сином і намагається виправити своє життя. Але минуле не відпускає. У місті знову спливають темні таємниці, зрада, насильство і змови. Це історія про розпад та виживання, про сім'ю, яка балансує між законом і злочином, любов'ю та ненавистю. Атмосферність, глибокі персонажі та сюжет, натхненний реальними подіями, роблять його вартим перегляду. Якщо ви додивилися до цього місця, дякую, що дивилися мій випуск. Якщо тобі сподобалось, не забудь поставити вподобайку, підписатись та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше крутих оглядів. Пиши в коментарях, який серіал тебе найбільше зацікавив, або який хочеш побачити наступним. Побачимось у наступному відео.